У бібліотечній залі справжня театральна вистава. У повсякденному житті вони працівники книгозбірні, нині актори-аматори. Ольга Крижановська сьогодні головна дійова особа. Вона не лише автор сценарію, а й постановник, декоратор, гример і акторка. Свою виставу сьогодні присвятила талановитому режисеру-новатору, актору та педагогу Всеволоду Мейерхольду, адже саме він лишив помітний слід в історії Херсона театрального.
Мейерхольд особенный, поскольку он всколыхнул настолько общественность херсонскую, что радовались извозчики, которые говорили, что никогда у них не было столько вечерних заказов, как в дни, когда проходят спектакли, поставленные Мейерхольдом.
Відкривати відомих особистостей з невідомої сторони – головне завдання літературної вітальні. У поле їх зору вже потрапили і Марина Цвітаєва, і Михайло Лермонтов, і Тарас Шевченко. Кожна вистава вражає поціновувачів літератури і креативними підходами, і, звісно, фактами.
Це не є лекція, це не є суха розповідь про, здавалось би, добре відомих уже людей, наприклад, про ту ж саму Цвітаєву, про Анну Ахматову, про їхню творчість, про Тараса Григоровича Шевченка. Незвичайно подати інформацію про нього, здається, вже всі все читали і всі добре знають. Але коли наші слухачі бувають на подібних виставах, вони відмічають, що вони емоційно переживали оте прочитання творчості, оте прочитання біографічних, начебто відомих відомостей, інформації про ту чи іншу особистість.
Креативу у виставі «Херсон. Театр Мейерхольд» було більше, ніж достатньо, адже авторка сценарію намагалась передати дух неперевершеного новатора та батька гротеску Всеволода Мейерхольда. І хоча ця вистава орієнтована на дорослу аудиторію, бібліотекарі зізнаються, у своєму арсеналі мають чим порадувати і малюків. Для найменших відвідувачів тут влаштовують театралізовані лялькові постановки. Мета єдина – відкрити бібліоманам-початківцям загадковий світ літератури та донести, що читати – це здорово.